Вчення про безсмертя душі і воскресіння. Завдаток безсмертності душі не лише в самій природі душі, котра не є самобутньою, але і у волі і благості Творця, який предназначив людину до безкінечного морального вдосконалення і до вічного блаженства. При цьому одні з церковних письменників в своєму вченні про безсмертя душі опираються переважно, хоча і не виключно, на першу основу – простота, духовність і звідси нерозрушимість душі. Інші ж, приймаючи до уваги буття душі, як і всього тварного, від Бога, вказують головним чином на другу підставу – воля і благість Божі і високе призначення людини. З самої ідеї безсмертя душі по її природі випливає догматичний висновок. Господь воскресив те саме єство, котре сприйняв, точніше те саме тіло, бо душа людська не вмирала разом з тілом, але тільки на певний час відділилась від нього. Антропологічна основа теорії воскресіння тіла. Сфера перетину дій, енергій душі і тіла. Душа з'єднана з тілом як зі своїм органом для того, щоб, по-перше, розділяти з ним скорботи і вести війну, коли воно цілком схиляється до низменного, і в цій боротьбі звершуватися. По-друге, через подвиги релігійного життя і стриманість притягувати тіло до себе і через посередництво розумної чесноти наближатися до Бога. Через посередництво тіла душа завжди проявляє свою діяльність, і якщо святі отці говорять про боротьбу з тілом, то це тому, що воно часто сприяє нашій поразці. Тіло повинне керуватися душею, має підкорятися їй, бо згідно законів природи нерозумне має служити розуму. Зв'язок душі зі своїм органом є настільки сильним, що матеріальне тіло завжди тягнеться донизу і неначе б разом із собою тягне і душу, а в разі його розладу душа не може проявляти діяльності. Навпаки, при доброму стані тіла природа душі проявляє свою мудрість. Душа користується тілом як органом, і тому чесноти є спільні і душі, і тілу. Тіло ж наділене потрібними для душі органами. Оскільки тіло є необхідним органом душі, вона повинна про нього піклуватися, щоб їй самій бути здоровою і не підпасти під вплив поганого тілесного темпераменту через співстрасність, оскільки неблагоустрій тіла передає страждання і душі. Вона приходить в збентеження і не може вже виявити свого знання.
З іншого боку, душа розумним волінням може подавляти темперамент або, незалежно від переміни його якості, змінювати до кращого моральну особистість людини, підноситися до добродійності. Оскільки душа є безсмертна, а смерть не що інше, як тимчасове відділення душі від тіла свого органу, то воскресіння необхідно розуміти як повторне з'єднання душі з тілом для праведної відплати в загробному світі. Але так як ні до чесноти, ні до порока душа не прагнула окремо від тіла, то по справедливості і вона, і тіло разом отримають відплату. Яким чином можливою буде праведна відплата, якщо тіла не воскреснуть і від одних лише душ буде вимагатися звіт за гріхи? Хіба справедливо, щоб душа, котра грішила разом з тілом, і через очі, вуха, через всі взагалі органи і члени тіла допускала якісь недобрі побажання, одна піддавалась покаранню за гріхи? Також чи справедливо буде, коли тіло, яке разом з душою стяжало багатство чесноти, залишиться прахом, а душа одна отримає винагороду? Адже очі проливають сльози скрухи, вуха передають душі божественні глаголи, язик прославляє благодійника, руки подають милостиню і так далі. Тому необхідно думати, що тіла спочатку воскреснуть, а потім разом із душею віддадуть звіт в справах своїх. Якщо тіло, як безпосередній орган душі, поділяло з нею подвиги, то разом з тілом душа буде і увінчана. Це справедливо і має підставу, і розумно. Будь-яка тварна істота з необхідністю володіє тілом, тонким, ефірним чи грубим, відповідно до достоїнства істот. І лише одне божество є позбавленим від будь-якої матеріальної субстанції і є найчистіший дух. Тому і в майбутньому житті душі не можуть існувати без тіл, котрі повинні воскреснути. Воскреслі тіла будуть духовними, тонкими, чистими, перетвореними відповідно до достоїнства розумної природи, коли душа з'єднається з Богом, зробиться одним духом з ним.